Номер перший, одинадцятий Владислав Казістов, дев'ятнадцятий номер капітан Євген Семенюк, вісімдесят восьмий Артем Хоменко, шостий номер Олексій Коваль, сьомий Богдан Міщенко, номер п'ятий Богдан Кукса. Legendary Amateurs зі старту голкіпер. Гол, друзі! Зараз ми про гол, друга хвилина, і Аматорс вже відкриває рахунок, забиває Андрій Толстенко, ударом із правої центральної зони. Роск видає, Толстенко продовжує, Євгеній Роск з лівої вийшов Кірсанов. Цей момент за ним. Далі Роск забирає м'яча суперника, ще один момент. Печорин! Страхує ворот. Грає голкіпера, Соболєв низом, Печорин. М'яч переходить до Роски, той далі проштовхує Печорин, вихід Кірсанова. Гра за межами штрафної площі, але Роска наступний темп від Аматорс, передача наліво. Роска. Рефері свистить фол, буде санкція для гладіатора. Ну також е, тайм-аут. Тайм-аут також е, беруть номінальні гості. Казістов. Доправляє до штрафної площі Сергій Соболєв. Скупейко. Роска, є кілька секунд. Євгеній Роско. Гол за п'ять секунд. До перерви п'ятий номер Євгеній Роска. Михайло Головатюк міняє Соболєва в рамці. Атака від номінальних гостей. Передача від Щуракова. Грає по ній Хоменко. Можливо відповідати номінальні господарі. Міщенко. Міщенко низом. Два порушення має Максимус. Скупейко виходить до атаки. Скупейко. Скупейко пробиває.
Заходить, друзі. На екваторі другого тайму. Третій гол від Аматорс, три нуль проти Максимуса. Печорин відривається від суперника, викотив, він не забиває. Теж можливі певні перестановки. Тож Рабона гратиме, Білюкс. Якраз і ці учасники. Одні з тих, кого Аматорс обскочить. Будемо дивитися. Ну а зараз, друзі, свій гол престижу за дві секунди до фінальної сирени Максимус забив.